Ну бери, от наш отельчик. Ну бери таке ценне, що тобі треба.
Папа.
Виключи наушники. Чи давай спрячемо
Опять.
Ну спрячь.
його?
В Турції можна прятать, нічого страшного. А, який тут воздух. Я вообще жалею, що я вділа штани, чесно. Тут теплинь, теплота. Теплинь, теплота.
Настоящий?
Гляньте, який тут песик, конечно, настоящий. Бусиночка. Потрогай, не бійся. <laughs>
Ты чё, блин, не трогай меня тут.
Буслик, глянь, який він класний.
Ага.
Диви, як розложився.
Он будто барашка.
Розвалився.
Ні, ну ти в отелі живеш безплатно, да?
Барашка. Така шерсть?
Почухай йому за вушко.
Не бійся.
Не бійся, він жде, каже, дивись,
А ну, він так дивиться?
За ушком.
я безобідний. Я безобідний.
Хорош.
Шийку йому, шийку хочу.
Дивись, зуби відкриває.
Боже мій, я тут. Ні, він кайфує.
А, хорош.
Ні, у зуби відкриває, Діма.
Ну побалдей.
Та ні, ну щось він шкірився дуже, щось злиться.
Я сейчас свою оцю облизаю.
Облізає свою оцю. <laughs> Поцьомай його тепер. О, бачиш, який у нього <laughs> зуб.
Такий маленький малышек.
Ждем, коротше, зараз нас в нашому отелі нам розкажуть, що почем. Забронювали ми номер. Номер малесенький, але з офігенним видом на море. Сніданками, чистенький. Пошли, Ніколь. І дивіться, як близько нам тепер іти до порта. Ми взагалі буквально 2 минути спустились вниз. І зараз підемо, узнаємо білети. Купимо, щоб потім не спішити зранку, щоб прийти готовеньким, сісти на кораблик і все. Я не знаю, тут щось пахне кави чи що. Чи це я каву хочу. Гляньте, яка класна кафешка. Ти слухайте, ці лампочки вже світяться. Чуєте, музичка така легка. Ну, ми за білетиками з вами йдемо. Красиво тут, красиво. Номер в Каші. С видом на море, приду, покажу. Стоїть тут 2000 лір. Це 55 євро. Виходить на трьох сніданками. Сніданок. Подивимося завтра з вами зранку, який буде. Але зовсім дуже близько до самого порта і дуже класний вид. Все. Сам номер маленький, але нам там не жити, тільки переночувати. Ой, красота невероятна. Каш, конечно, завораживает своей красотой. И раньше
Оце маячок.
Вот це місце, де ми будемо купляти білети зараз. Раніше це був греческий город. Потім тільки його забрали турки собі. І в ньому ощущається Греція. Оці всі білі домики з синіми рамами, оці всі разноцвітні такі штучки, а люди зовсім інші. Ну, коротше, є таке щось. Я себе таке страшко якесь уже знімаю. Гляньте, яка
Чайки.
Бачиш виставка картинки?
красота. Чайки літають. У нас, до речі, чайок немає в Аланії. Чуєте? Коротше, 85 євро у нас обійшлась, білети обійшлись всі туди і назад з Нікою. Двоє дорослих і Вероніка. На паром в Грецію. Боже, що це за красота? Куди це ви зайшли? Яка гарна. Ця лестниця. Ну ці пальми, вони самонасівні, бачите їх?
А тут муравьи.
Не садить ніхто спеціально. Все цвіте. Це 22 листопада. А все таке просто. Знаєте, як нарешті задихало від цієї спеки. О, таке.
Мама.
Ой, запихалась по цій горі. Ну все, Нікі є друг.
А не бійся.
Пес, любиш майонез? Ну, що так машеш? Йому страшно, Ніка.
Не боюсь.
Ти трошки.
Ну, сейчас мене укусить.
В Каппадокії був пес, пам'ятаєте?
Не бійся, бійся.
Да, такі же.
Да.
Ну, сопельки йдуть.
Ну, це, знаєш, у собачок і у котиків таке буває від щастя, що з носика капає. От удовольствия.
О, які гарні растіння.
Ну, це ж барашек.
Ага.
Не трогай, це кактус.
Я хотіла.
Ну.
Я отак показувала.
Ну. Чесно скажу, дорога так виматує. От ми їхали там 5-6 годин, да? А сілушки, ну, сілушки ще таке, ладно, можна закрити очі. Внешний вид. Що з ним робиться, я не розумію. Ми з Нікою куди йдемо? На терасу.
О.
Хто тут є?
Дивись,
А тут нічого немає. Тут буде сніданок. <laughs>
оливки. Он запомнил место.
Да? Дивіться, ну хто б вікна помив, а?
Вау! О, туди теж можна? Дивись, тут теж місця є.
Да? Ой. Боже мій. Яка краса. Ну, ніби я теж вдома бачу кожного дня море з вікна, але тут так багато моря. Ой, дивись, там на криші якісь дядьки. Дивіться, які черепічні криші.
А, що ж чинять?
Там десь наша машина, ці невероятно красиві гори.
Ну, що не знаю,
Ну, такий отельчик, знаєте, 7 на 8.
Тут можна. О, дивись, що тут є.
А той, в якому ми завжди зупинялись, там немає сніданків. А немає сніданків, ну все, вже час тратиш, булкою запахнуться теж не дуже хочеться.
Мам, іди сюди. Бери, роби кофе, вот чашки розкриті.
Є? Ага.
Все можна робити.
Ага. О, давай зробимо собі каву.
От, дивись, як.
Точно? Ну, давай хоч маленьку спробуємо.
Все. Почти як у нас.
Обалдеть! А нас не вб'ють?
А, ще щось.
Дивіться, якась тут кавомашина крута така. Там другий отель.
О!
Так, отель, скажу вам, як називається зараз, бо я вже забула. Подивитися, можливо, комусь треба буде в каші зупинитися.
Мам.
Будете знати.
Вона вже ламається.
Ламать. Що происходит?
Не знаю. Думаю, я тут то нормально.
Если что, нажмем cancel. Як тобі кава? <laughs> Воно щось мило, блін. Все.
Що?
Поздравляю. <laughs> Ну все, пошли-ка.
Надо буде спросить, як ходить.
Давайте попытку номер 2 зробимо. Ну, подождіть, ламать так не своє ж, правильно? <clears throat> Ага, дивіться, тут лежить трубка, а значить вона не підключена навіть до молока. А якщо зробити без молока щось, наприклад, американо?
Сама ми поламаємо тут все.
Ну, подожди, не будемо ми нічого ламати. От зробимо, наприклад, американо.
Ой,
Просто там нема молока, я думаю, так. От воно зараз змололо каву, яка, надіюсь, там є.
о, два вентилятора там. Класс.
Господи.
О.
О! Тече кава, тече річка невеличка. На-на-на. Коротше, знаєте що? Лишнє доказательство. Не бійтесь нічого. Робіть собі каву, робіть все, що вам треба. Бо в житті так і виходить, що той, хто нічого не боїться, чогось і добивається. Це я поняла в 40 годах. Пізновато, але що зробиш? Завжди боялася щось лишнє нажати, щось зробити. А кому це треба? Ой.
Щось ще робить. Все добре.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing.